Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається "Дружба починається з посмішки". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, з яким настроєм ви завітали сьогодні на заняття? Добре. А як можна дізнатися про те, який настрій у людини? Так, правильно, подивитися на її обличчя. Діти, давайте виконаємо вправу "Закінчи речення". Якщо в мене є цукерки, то я поділюся. Правильно. Коли до мене приходить друг, то я радісно та гостинно його зустрічаю. Якщо мій друг занедужає, то я прийду до нього попіклуватися про нього чи принесу йому гостинець. Якщо моєму другові сумно, то я, так, діти, буду намагатися його розвеселити. Діти, а ви вмієте спілкуватися зі своїми друзями по телефону? Ні? Тоді давайте навчатися. Як необхідно починати розмову? Потрібно привітатися один з одним. А чи можна довго говорити по телефону? Краще довго не говорити по телефону, а зустрітися зі своїм другом. Як правильно завершити розмову? Так, правильно, потрібно попрощатися один з одним.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре, але настав час прощатися. До побачення, дітки!